Ми заклад дошкільної освіти «Сонечко» і пропонуємо на ваш розгляд проект облаштування спортивної зали сучасним фізкультурним обладнанням.
Ми маємо сучасну фізкультурну залу, але фізкультурного обладнання не вистачає або воно застаріле. Використання якісного фізкультурного обладнання дасть змогу підвищити ефективність фізичного виховання дошкільників. Це розвиток гнучкості, спритності, координації рухів, підвищує інтерес до використання основних рухів, стимулює до занять спортом, підвищує моторну щільність заняття. Тому обладнання повинно бути безпечним, компактним, універсальним, естетичним, зручним у використанні. Розвиток дітей дошкільного віку тісно пов'язаний з здоров'ям. Лише здорова дитина може правильно, повноцінно розвиватися.
Голосуйте. Наш номер шість.